Всім доброго дня. Звертаюся до депутатів Васильківської міської ради. Досить боятися нашого Кім Чин Б. Давайте візьмемо приклад з Ірпінської міської ради, де не злякалися і проголосували за недовіру міському голові. Досить боятися. Як сказав пан Гончаренко про нашого президента, The End, а я кажу Б end. Досить. Пора йти у відставку. Тому звертаюся до депутатів, давайте працювати. І працювати для людей. Подумайте. Всім гарного дня.
Це зе енд. Запам'ятай це.